Які щупи до мультиметра обрати? Сьогодні порівняємо 5 популярних моделей від компанії UNI-T за функціональністю, показниками опору та матеріалами виконання. Почнемо з моделі M890. Це бюджетна модель для простих задач. Виконання у них найпростіше, звичайне ПВХ, коротенькі, хоч вони і литі, сам пластик хоч і якісний, але поступається сучасному литтю. Опір даних щупів 0,17 Ома. Це хороший вибір для початківців або простих побутових задач. UT-50L для високострумових вимірювань, оскільки вона на 20 А, більш якісне лиття під кутом, зручніше їми користуватися. 0,14 Ома. L21 більш підходить для вимірювання в важкодоступних місцях за рахунок таких подовжених щупів. Вони розраховані на 1000 вольт і вже 20 А. Ще кращі показники 0,12 Ома. Тобто міді тут ще більше. Це точні і зручні щупи, які підходять для професіоналів. L07 спеціальна модель для спеціальних приладів в мегометрах. Ізоляція виконана з силікону, вона досить якісна, їх переламати важко. Зворотня сторона пряма. Тут всередині йдуть спеціальні ковпачки, замки, коли ви вставляєте в сам прилад, додатково затримують їх, що робить контакт надійним, а вимірювання точним. Максимальний 0,06 Ома. Тобто тут міді дуже багато для професіоналів, які працюють з високоточними схемами, де потрібні високоточні вимірювання. L16 це розраховані на 1000 вольт і на 16 ампер. Вони мають довжину 1,20 м, що більше за стандартну. Опір показує 0,04, це найнижчий показник серед всіх щупів. Ця модель йде в найдорожчих мультиметрах. Найкраще виконання. Всередині йде луджена мідь, кабель такий багатожильний, десь близько 200 жилок. Його майже неможливо зламати, переламати. Високоякісна і високоточна модель, яка підходить для професіоналів. Ці, а також інші моделі щупів ви можете знайти на нашому сайті radioshopcomua, посилання в шапці профілю.